Сьогодні разом з вами зваримо неймовірно смачного червоного борщу, секретного борщу. А як таку смакоту приготувати, а легко й просто? Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. На трьохлітрову каструльку борщу беремо 200-250 грамів м'яса. Для борщу ще потрібно 300-350 грамів картоплі. Крім картоплі, беремо пів кілограма овочів. Та ще потрібно секретик. Хвилин 20 із моменту кипіння м'ясо й картоплю варимо у підсоленій воді. Смажимо на вершковому маслі подрібнену цибулю та моркву, а далі додаємо буряки, які дрібнемо на терці з великими отворами або нарізаємо соломкою ножем. Додаємо кип'яченої 50 грамів води і тушкуємо овочі на середньому вогні під кришкою. Овочі тушкуються. Пінку збираємо із м'яса та картоплі. Усе кипить, смажиться, тушкується. Овочі періодично змішуємо, помішуємо овочі. Це не всі овочі, бо у нас борщ секретний. Смачимо борщ не помідорами, не томатним соусом, а квашеною капустою. Усі овочі вже з'єднали у каструлю до м'яса і варимо борщ ще хвилин 15-20 на середньому вогні. Закриваємо кришкою і нехай борщик продовжує варитися. У кінці варіння додаємо у борщ свої улюблені приправи.
Додаємо ще й свою улюблену зелень, ми додаємо петрушку, закриваємо кришкою борщик, вимикаємо вогонь і залишаємо так його ще хвилин 15. Нехай усі інгредієнти подружаться. І ось уже неймовірно смачний борщик подаємо до столу. Друзі, а що ще додати у борщ, щоб він став ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Ми додаємо у борщик ще сметани. Смакота! У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні відео. Ах же й смачний борщик. Секретний борщик, тому й дуже вже смачний. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд.